І з нами на зв'язку Андрій Портнов, запрошений професор університету Гумбольдта в Берліні. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви вважаєте, це знову видавання бажаного за дійсне, чи у дві тисячі шістнадцятому ми також точно вже скасуємо візи з Є С?
Ну, я, якщо чесно, задовго до останніх заяв ем, нашого ем зе ес не мав особливих сумнівів, що в травні в Ризі ми безвізового режиму не отримаємо з різних причин. І я вважаю, що нам треба бути реалістами. Я би сказав таким чином, це дуже добре, що міністр назвав якусь дату, бо ця дата потрібна для проведення тих реформ, які дійсно ще мають в Україні відбутися. Але я би був все-таки обережний в надіях на те, що вже з нового року ми це отримаємо. Скажу чому. По-перше, тому що ми зараз маємо дуже багато ознак того, що якраз країни Шенгенської зони, особливо деякі країни, вони якраз загострюють вимоги і до отримання віз, і до тих українців, які подорожують Шенгенську зону. А по-друге, є два фактори дуже істотних. Перше, це ота війна на Донбасі, про яку сказав, зокрема, міністр Клімкін, про яку постійно чути від західних політиків. Але є, як на мене, ще другий важливий фактор, про який теж варто говорити, це загалом, так примітивізуючи трошки, це загалом бідність українського суспільства. Україна дуже бідна країна і велика. Розумієте, бідна і велика. Коли Молдова отримала безвізовий режим, а нагадаю, що це сталося вже понад рік тому, то в цьому випадку Молдові допомогло, на мою думку, дві речі. Перше, що це є країна невеличка, дуже невеличка, порівняно з нами. А по-друге, що там і так значна кількість людей, звісно, не більшість, але все одно істотний відсоток, на той момент вже мали румунське громадянство, отже, румунські паспорти. В Україні є та проблема, що чимало урядів європейських країн справді бояться імміграції, бояться біженців. І, грубо кажучи, скажімо так, здають собі справу з того, що все-таки Україна дуже велика, що це понад сорок мільйонів людей, а такі цифри їх лякають. І на це треба дивитися реалістично, без ілюзій, на мою думку, в Україні.
Ну і, напевно, не прибирає цей страх, не прибирають ті події, що відбуваються останнім часом в Україні. Ми не можемо стверджувати достеменно про причини останніх гучних вбивств у Києві. Однак, очевидно, є версія, так би мовити, і руки Кремля, розгортання диверсійної та інформаційної війни, зокрема, псування іміджу України назовні, Ну, бо її можна тепер представляти як країну, де відбуваються політичні вбивства.
Мгм.
Хоча насправді таких, ну, у нас не було ніколи з часів, з часів, може, вбивства Чорновола, але він був реальним кандидатом на президентське крісло, а вбиті останніми днями, ну, швидше пішаки на полі такої брудної політики. Тож цікаво, за вашими спостереженнями, от ці події, вони якось вплинули на імідж України у Європі, чи ще вплинуть, чи, чи ні?
М. Значить, я думаю, що ці події загалом, загалом наразі не дуже сильно вплинули на загальний імідж України, але на імідж України вплине інше. І оце я можу сказати дуже чітко. А саме здатність швидко і прозоро розслідувати не тільки ці вбивства, підкреслюю, а також історію в Одесі, про яку постійно нагадує і російська пропаганда, і не тільки, і, звісно, вбивства на Майдані, на Грушевського, на Інститутській. Тобто, загалом Захід, якщо так сказати, отак дуже узагальнити, він, звісно, розчарований. Це факт. Розчарований тим, що українське правосуддя за той вже понад рік, що минув від часу Майдану, не зробило помітного прогресу в розслідуванні вбивств на Майдані, так само не зробило помітного прогресу в розслідуванні подій в Одесі. І от тепер починається нова проблема, так? Бо от що мене особисто, скажімо, найбільше лякає в цих історіях і Калашнікова, і Бузини, власне, навіть там, скажімо так, не, не особи вбиті, а спосіб, як це було зроблено. Тобто демонстративність, демонстративність, якщо завгодно, публічність. Оце дуже важливо. Тобто це вбивства, які є викликом. Вони є викликом для української правоохоронної системи загалом. І якщо, на жаль, ця система не зможе швидко на цей виклик відповісти, це буде погано, це буде дуже негативний сигнал. От, і я думаю, що це розуміють. Я не вірю, що цього не розуміє уряд чи президент. Я думаю, що це очевидні речі. Але побачимо, який буде результат. І як, і як швидко він буде, і чи він буде переконливий. Оце дуже важливо.
Яким може бути цей результат? От які є версії у вас, ну, можливо, у тих, хто цікавиться Україною на Заході? Чи помітили те, що, скажімо, Путін відреагував на це, ну, на останнє вбивство, я маю на увазі Олеся Бузини, раніше, ніж ем ве ес і українські ЗМІ публічно?
Ну, дивіться, тут е, ми вступаємо на поле спекуляцій. Чому? Тому що особливо в західній політичній культурі отакі речі завжди коментують дуже обережно.
Завжди кажуть, що от треба дочекатися розслідування. І от дуже важливо тому, щоб українська сторона чим скоріш надавала, ну, принаймні, якісь свідчення, інформацію про те, як це розслідування відбувається. Розумієте? Тому що спекулювати отак відверто, там, що от Путін раніше, ніж хтось, цього ніхто з поважних журналістів чи політиків робити не буде. А от на конкретику і факти з України дуже чекають. Дуже чекають, і думаю, чекають і в Україні, в принципі, і на Заході.
Звісно ж.
От, і, і нам дуже важливо показати, розумієте, от показати, що, скажімо так, що ми держава, яка справді намагається, принаймні щиро, відстоювати верховенство права, і верховенство права передбачає, ну, власне, що? Відповідальність, прозорість, доказовість всіх оцих розслідувань. Тому що, звісно, я скажу відверто, я вважаю, що одна з великих загроз для України в контексті війни, яка триває, це отримати такий імідж держави, де квітне насильство і злочинність, і вона не розслідується. Тобто, мені здається, отут, отут це така дуже тонка річ, що насправді йдеться навіть не тільки про конкретні там персонажі, одіозні, безумовно, які мають жахливу репутацію, це всі чудово розуміють. Йдеться про те, щоб показати, чи спроможна ця держава забезпечити верховенство права, чи ні. Нагадаю, що Путін той самий не раз, не раз публічно казав, ще до подій на Майдані, що Україна – це є failed state, тобто держава, яка не справдилася, яка не здатна. І от нам вкотре, вкотре треба довести, і це дуже важливо. Це такий, якщо завгодно, тест. Тест на спроможність ем, бути ефективною державою, правовою, ефективною правовою державою. І я би, я думаю, що так воно і є, але все одно я вважаю, що наш уряд має докласти максимум зусиль, аби про всі ті названі мною справи міжнародна спільнота і українці чим скоріш почули, ну, якісь серйозні доповіді, серйозні результати. Інакше буде, це буде сильний іміджевий удар. Так.
Так, ми всі чекаємо на е, результати розслідувань дуже багатьох справ. Тим часом е, доводити, що е, Україна – це держава, яка таки відбулася, принаймні на словах, е, буде наш президент.
Це правда.
Наступного тижня він їде до Франції. Е, ми розуміємо, що це дуже добре, нам ніяк не завадить е, такі, такий візит. Але от що, власне, він може привезти звідти? Заявлено, що говоритимуть про миротворців.
Значить, тут, я думаю, нам треба бути реалістами, що зараз в Україні є, ну, принаймні, дві дуже важливі теми до розмов в Європейському Союзі. Перша тема – це всебічна підтримка, в першу чергу фінансова, реформ, які в Україні відбуваються. Отже, я переконаний, що президент буде переконувати в Парижі, так само, як він це недавно робив в Берліні, що в Україні відбуваються реформи, і ці реформи потребують подальшої фінансової підтримки, яка є контрольована. От, це перша річ. А друга річ, як ви правильно кажете, це питання, ну, власне, питання Донбасу. Тобто, що там робити, як забезпечити, скажімо так, як, максим, як максималізувати шанси на втримання мирної ситуації, хоча б такої відносно мирної, але все одно мирної ситуації без активних бойових дій. І, безумовно, буде питання миротворців, тільки нам треба тут знову бути реалістами, що питання миротворців, як, до речі, питання віз, от, воно не належить, на жаль, до питань, які можна вирішити швидко. От, оце є проблема. Тобто в обох випадках Україні потрібно, по-перше, запастися часом, а по-друге, аргументами. Тому що є в Є С країни і політики, які є проти і безвізового режиму, і миротворчої місії в Україні. І є політики, які є за місію і за безвізовий режим. І от треба з ними бути в постійному діалозі. Моя вважаю, сам факт поїздки президента і таких частих поїздок до Берліна, до Парижа, до Брюсселя, він дуже добрий, бо він показує, що є комунікація постійна, і він показує принаймні, що, скажімо так, Україну готові слухати, що є вже немало. От. А який буде результат? Ну, це залежить, знову-таки, це залежить найбільшою мірою від нашого уряду і від того, як ця ситуація розвивається. Тобто допомога – це те, на що ми можемо сподіватися, але я це теж чую постійно тут і від політиків, зокрема також німецьких, що Україна повинна показати певні речі, довести, знову-таки, довести е, свою спроможність реформуватися, довести, що ситуація на Донбасі загалом під контролем, так чи інакше, і так далі, і так далі. І я думаю, що цей візит, зокрема, він буде цьому теж присвячений. Тобто не просто продовження, такому поглибленню е, діалогу, який, сподіваюся, дозволить Україні отримати чергову допомогу. І чергову, е, ну так, чергову допомогу і чергову, скажімо так, чергове заохочення, якщо завгодно, і далі робити реформи. Тому що, якщо чесно, ті реформи, це не виглядає так безнадійно, як багато хто думає, але все одно це недостатньо. І це є загальна думка, яку також я чую постійно, що Україна дещо зробила, але те, що ми зробили, це є недостатньо. Треба зробити ще. І от я думаю, про це буде йтися мова. Що в першу чергу, яким чином Де може Франція в чимось допомогти. От. І також припускаю, що буде йтися про питання, скажімо так, французько-російських взаємин, та вся справа з містралями і так далі, і так далі. Тому що у Франції, знову таки нагадаю, що у Франції загалом політичні сили, які можна умовно назвати пропутінськими, вони набагато сильніші, ніж в Німеччині, наприклад. Тобто там важче, там важче, в принципі, Україні вибрати лінію підтримки.
Зрозуміло, дякуємо вам. Зв'язок був не дуже, але ми всі ваші основні думки зрозуміли. З нами на зв'язку був Андрій Портнов, запрошений професор університету Гумбольдта у Берліні.